Чи дійсно я адвокат Світулі з привозу? Так, шановні, дійсно я є адвокатом Світулі з привозу. Знаєте, друзі, чому я до вас сьогодні вийшов на зв'язок? Тому що та кількість хейту, яка лється на Світлану Базаренко, вона просто дивує. Ми інколи віримо а, в спліткам в інтернеті, чим реальності. Ми інколи чуємо і віримо, але не вся та правда, яку показують в соціальних мережах. Знаєте, мені закидають, що я захищаю воровку, що я захищаю а, дуже нехорошу людину, але, шановні, ви її не знаєте. Ви не бачили документів, ви не втручалися в ту чи іншу справу. Та ви взагалі не знаєте, що у неї відбувається. Панове, заспокойтеся, будь ласка. У себе в Телеграмі я буду обов'язково розповідати, як і що відбувається. Тому що ви будете здивовані, наскільки багато брехні сьогодні говорять щодо Базаренко. Так, не треба мені говорити, що ви захистите несправедливу людину. Я захищаю право, в першу чергу. І згідно права має все відбуватися в нашому житті. Тому не закидайте мені того чи іншого, а живіть своїм життям, радійте і пишайтеся, що почався новий день. Всім гарної п'ятниці. Слідкуйте, я буду все розповідати, але тільки згодом. Ми будемо робити трансляції з залу суду, ми будемо робити все, аби показати, хто як діє. І наскільки Базаренко є та, яку показують. І повірте, що тоді ви будете здивовані. О, а як так? Ви же вірили інтернету. Думайте мізками, і буде вам щастя.
Хорошенькі, ну що, всі хотіли ляща, і ми здобули. Звісно, здобули тільки три ящика, більше немає. Е, Весь лящ іде з ікрою, і ціна, дівчатка мої, шістсот гривень за кілограм. Лящ іде з ікрою. Якщо б без ікри був би, був би по чотириста гривень, так як він. Квіточка, проходь. Костик, іди каву пий, давай, квітулечка. Проходь, моя. Ти квіту, квітулечка, ти красуня. Який ти красивий костюмчик.
Да, тапчики даже не бачиш, що мені даже підібрали тапчики під костюмчик.
Боже.
Я така заходжу, дівчинка каже, надо під костюмчик тапчики, кажу, хочу чорненькі, така, ні, надо під Красивий, думаю.
Квіточка. Квітуля, ну я тобі хочу сказати, що ти преобразилася на сто п'ятдесят. Ти була красива, а стала ще краще. От при чому я кажу, дівчатка, що стоїть? Одіти, да? Якийсь другий костюмчик, накрасити губки, зачесати волоси не в ліву сторону, а вправу. Все! І квітулька розцвіла. <laughs> Ти така. Квітулечка, я хочу співати пісню. А квітулька, квіточка в нас красива, а квітулька, квіточка сама розцвіла. Та-тара-тара-тара. Олеся, як кормити?
Квітка! Аж очки закрила, ну я не знаю, що їй приснилось.
Ну хорошо, ну хорошо, хоч не тако.
Ну я вчора була квіточка, помни ручку, я прийшла.
А, о, коли помни ручку, то квіточка, да?
А сьогодні квітка.
Ха, а як же ж, якщо що, каже, як? Квітка. Ні, як?
А то вона тобі скаже, ти бачила? Квітка! Очі закрила, головою махає.
Бо руки не треба м'яти, а як треба м'яти, то що каже?
Вчора помни мені, пожалуйста, помни тут болить, помни, пожалуйста. Сьогодні квітка.
Квітка.
Даже
Присаджуйся.
а я
Слухай, квіточка, то тебе і не узнати.
очі закрила.
Боже, кросовки коричневі.
Да, да, ж я їду туди, куди я десь собі от сьогодні взяла ще.
Квіточка, а ти ще не пробувала лящ з твоїм коктейлем? Ні?
А мені що, я можу?
Дівчатка. А я так само, я як Д К У. У мене, у мене якесь производне производство, я їм все, я можу їсти.
Тулати з льодом.
Та ж воно все туди тане, це ж що карман.
Все одно перекрутиться. Так, мої хорошенькі, дивіться, дали ляща, ну дали тільки три ящика. Значить, дивіться, предлагали лящ без ікри по чотириста гривень, з ікрою по шістсот. Дівчатка, ну дві Леся на мене подивилася. Так, ти бачиш, вона, вона всі на мене сьогодні дивиться такого. Я навіть не знаю, що вже бути. Але, мої хороші, він весь з ікрою, подивіться. А, а ну, Квітуля, Леся, йди сюди.
Мені ікру ляща не треба, вона ікра буде хорошо.
Добре. Подожди, бо він щось, наче крупне, як ікри нема. Ні, є. Є, боже, дивись, які ікорочки.
Ой.
Дівчатка, це йде сушено вялений. А ну, Леся, давай по солі.
Сьогодні буду пити пиво.
Да, так давай візьмемо пиво. Взяти пиво? Треба альбінку, Квітулечка, ікру. Підеш, іди візьми. Яке ти? вісімдесят градусів? Яке? І біжи візьми. Ну що, як тобі цей, як тобі ікорочка?
Хорош. Просто. Я так скучила за нею.
Леся, значить, дивіться, дивіться, скільки тут ікорочки. Не то, що ми його зараз будемо просто їсти, я вам вже розковиряю. А я люблю цей пузир. Я так пузир люблю. Подивіться, яка в неї ікри. Дівчатка, шістсот гривень за кілограм, лящ з ікрою. І причому він увесь з ікрою. Подивіться, скільки тут ікорочки. Дівчатка мої, га? А ну. І він такий вкусний, ти знаєш, у ньому і сіль в міру. Казалось бы, да, він должен бути зараз трошки солененький. І сіль в міру. А я люблю ці пузирі, я так люблю пузирі. Значить, мої хорошенькі, лящ є і любий, любий, який ми не беремо, він іде увесь таку з ікорочкою шістсот гривень за кілограм. Значить, в одному лящику.
А ну.
п'ятсот тридцять гривень. п'ятсот тридцять гривень, отакий виходить обалденно лящ ля. Дівчатка, ну плюс-мінус, може бути більше.
Ну, почти кілограм.
Включай, ми набрали Альбінку. Щас, щас, посади.
Алло.
Альбіночка, мілашка, тут є лящик, е, з ким пиво пити?
Чего-чего?
Лящик прийшов, немає з ким пиво випити.
А ты что, я не буду пить пиво.
А чого?
Іди, Альбінка, ну іди на секунду попробуй ще корочку, Альбінка.
А мне нельзя, я не буду.
Ну прийди на секундочку, зайчик.
Сейчас Наташка придет, подожди, давай.
Ну, Лялечка, давай ми тебе чекаємо. Іди до мене, мілашка моя. I love you, іди сюди.
А де твоя Наташка ходить?
Давай, ой, бля, пиздука.
Іди, іди, моя мілашка, іди.
Да-да.
Альбіночка, привіт, іди, о, іде, іди сюди. А, тихо, іде. О, іде, іде, Альбінка, іде, тихо, тихо, щас іде. Іде моя квіточка, квіточка, проходь, відкривай пиво сразу. Танюшка, ти що, пиво, ні?
Здравствуйте, Светулечка.
Здрасте. А.
Я пришла с вами, приехала познакомиться. Мы из Днепра. Я за вас очень переживаю.
Дякую вам.
Не, мы не пробовать ничего не будем, мне это не...
Чого?
Не-не-не. Обожаем, мы смотрим все время посты ваши, любуемся вами.
Добре. Спасибо вам велике. Спасибо.
Просто не обращайте внимания на те все никакие.
Ні, ні.
Думаю, боже, мы приехали, э, э, ну, по делам сюда. Думаю, обязательно к вам зайду.
Спасибо вам велике.
И настолько все внимательные девочки, все э, подсказали нам, куда подойти. Все.
Спасибо вам велике.
Здравствуйте. И вас тоже подружка ваша.
Здравствуйте. Це наша королева, це наша королева сала солонини, Альбіночка наша.
Да. Здравствуйте. Да, и да, да, все где.
Да, і квіточка всі.
А Костя где ваш?
А зайка наш пішов на перекур.
А, тоже надо, тоже надо.
Да, да, він на перекур пішов, лапочка наша.
Светочка, как бы мне с вами сфоткаться можно?
Перевертаємо телефон, і ми улибаємося, робимо фото.
<laughs> Моя девочка.
Да. Альбін, де ти? Давай, Танюшка, іди сюди. Іди. Боже, як він вкусно, це вообще. Перевертай телефон.
Я знаю, что вы всех это самое, думаю, что вы
Що ж це саме?
Хороше.
Мені дівчинка, мені дівчинка одна говорить, ми, не така ви вже весела, як на камеру.
угощаете все, и мы познакомимся.
Кажу, дівчатка, ну і коли є робочі моменти, я теж не можу улибатися, бо я чесно улибаюся, розумієте?
Конечно.
Не такой. Іди проходь, Танюшка, давай Альбінки пиво. Альбін, я хочу тобі, щоб ти попробувала оцю ікорочку. Дивися, мілашка моя, прямо хочу тобі положити в ротик. А ну давай, моя зайка. Диви, оберу шкурочку, а давай. А ну по солі кажи. Слухай, ти щось помінялася? Любиш, да? Любиш, да? Бачиш, даже шкурочку оббираю. А ну давай. А ну по солі кажи. По солі. Дівчатка.
А скажи, скучала, да?
Альбіночка, давай, милашка. Альбіночка, лящик стоїть шістсот гривень кілограм, якщо що. Їж, зайчик. Їж, лящик стоїть шістсот гривень за кілограм. Як маєш совість, можеш купити один, боже, який з'їла на...
На тысячу.
Да. А ну що, Лесь, дивилася, як я покажи, як я кусочок взяла, не обідала себе.
Поки ти кормила Альбінку, я.
Дівчатка, лящик на лящик, ви поняли, ціна оце на п'ятсот тридцять. вісімсот дев'яносто кіло, кіло сто, вони є різні, бо кажуть, ви кажете одне, дивіться, це взагалі йде більшеньке, дівчатки мої. Вот, на п'ятсот сімдесят гривень, одним словом, лящики такі до кілограма. Ціна шістсот гривень за кілограм.
Возьмите лящик, возьмите, пожалуйста, пива, пивасика.
ноль сало солонинку, Альбін, а сало. А ти знаєш свою свою квіточку?
Ні, в Альбінки є вкусні вот эти джерки, що я їм, да?
А, їж, їж, давай, їж, їж.
Вкусні?
Ти їш відео, щас дам, Леся, зараз новий кадр буде, Леся буде пити пиво. Дівчатка моя, пішла, що лящика немає, і це все, що є. Але ще не забувайте, що в нас є отака рибулечка. Вона по дев'ятсот гривень за кілограм. Є отака, ми навакумували. Вона теж по дев'ятсот гривень, вона без ікрини, вона йде вялена. Дуже смачна. Трошки дали бичочків, тисячу гривень за кілограм, п'ятсот гривень розпаковочка. Отака бачка, п'ятсот, е, тут п'ятсот, е, пол, пол кіло. Він виходить на, ну що, ноль телефон, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оцей лящик п'ятсот п'ятнадцять грам з любов'ю поїде до вас, мої хорошенькі. Значить так, е, судачок і отака рибулька по дев'ятсот. Га, упав, да, спасибо, о, пожалуйста. Падає на ту сторону, продасться. Пишіть, дзвоніть нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і оця рибулька їде до вас. Аль... Альбіночка, давай, не п'ю, не їм. Танюшка, давай, ти скажи, а ну як рибулечка?
Бабулька обалденная.
Пожалуйста, утро началось,
Утро
А я не п'ю і
дівчатка.
началось не с кофе, а с
їм.
По двадцять п'ять, по двадцять п'ять, да?
пивасика. Да, по двадцать пять.
Так, дівчатка, наскільки ми на два чи на три дня є в Яремчу по двадцять п'ять? Ми, дай Бог, у понеділок поїдемо і два дня будемо, да, Альбінка? Ти обіцяла, і весь мір чує, да, Танюшка? Всі чують. Диви.
Я тут точно, бо я язик купила.
А ну скажи мені.
Бомбезно.
Слов нету, да, Лиза?
Давайте, цоки, давайте. А я буду з вами, а де моя кава, Танюшка? Це бери за каву. Танюшка, ми з тобою, давай, дівчатка мої. За хороший день, за гарний настрій.
Мы пиво, а ты кофе, да?
Ага.
Да. Пиво, а ты кофе.
Альбінка, я ж люблю водку. Я б лучше водки шарпанула, але якщо я вип'ю, ну ти розумієш, киця, ти ж знаєш, да, що якщо я мокну рильце, ти ж знаєш, да, що це вже буде надовго.
С утра.
Як надовго, поки... Добрий день, добрий.
Люблю, целую вас, всегда вам лайкаю. И квіточки тоже лайкаю.
Спасибо. А, кві... Дівчатка, Альбін, бери цього ляща. Отаке в нас сьогодні, дівчатка, моє утро. Оце, оцей судачок, отака рибулечка. Як оце чихонія по дев'ятсот гривень, отака, отака таранічка ми по дві штучки зробили, і отакий бичочок ще трошки є. Дівчатка, бичок, от така пачечка по пол кіло йде, дивіться, ось, п'ятсот гривень, отака пачечка виходить, дві штучки, вона по дев'ятсот гривень, на двісті одинадцять гривень, мої хороші. Значить так, е, потім судачок, він взагалі маленький, він теж по дев'ятсот, він виходить на сто тридцять п'ять гривень, дівчатка. Отака рибулечка виходить на триста п'ятнадцять гривень. Одним словом, все у нас є. Маслінки, олівочки є. Дівчатка, Альбіночка, красоточка ти моя. Дівчатка, дивіться, ви одна краща другої. Прямо ну от, як намальовані, як на картиночці. Альбінка, ти бачиш, Сашуня мені картину подарив вчора?
Да.
Запам'ятайте, всі шкодують слабких, а заздрість треба, а заздрість треба заслужити. Поняла?
Да.
Мілашка, що ти сьогодні за червона? Що влюбилася чи що?